Як видалити негативні відгуки про вашу компанію в мережі інтернет? Перший лайфхак: ви можете просто поскаржитись на цей відгук з різних аккаунтів, різних браузерів, різних апів, в різний час. І якщо цих скарг буде багато, на багатьох сайтах автоматично цей відгук відклоняють. Друге, на сайтах е, з відгуками всюди є модерація, і ви можете просто за гроші купити цю сторінку і видалити негативні відгуки, написати туди там хороші. Третє, ви можете поскаржитись в сервіс D M C A, якщо ви знаєте, як це правильно робити, і цю сторінку з усіма відгуками з великою вірогідністю можуть викинути просто з видачі пошукової системи Google. Ну і четвертий, найкращий, найперевіреніший метод — це не просто видаляти відгуки, а заміщати ці відгуки гарними відгуками, дійсно реальними відгуками про вашу компанію. І тоді цей негативний відгук на фоні всіх інших відгуків, він просто пропаде, перейде на другу, п'яту, десяту сторінку, і ніхто його ніколи не помітить. Цей метод найкращий, найдієвіший, і таким займається наша компанія – управлінням репутацією вашого бренду онлайн. Якщо вам потрібна ця послуга, пишіть мені особисто.